Буквально вчора прочитала на «Українській правді», що більшість співрозмовників «Української правди» в Раді та Полтавській мерії переконують «Українську правду», що ви є креатурою е, нардепа Кулініча. Можете якось відповісти на ці чутки?
Тоже читав таку інформацію, відповідаю. По-перше, я креатура президента України Володимира Олександровича Зеленського. І е, я співпрацюю з усіма народними депутатами. Ну, ви ж всі знаєте, що я працював до цього керівником Миргородської районної військової адміністрації, то співпраця в мене була з усіма народними депутатами, які від, е, були у нас в Миргородському районі з якимись певними, е, приїздили з робочими, так сказати, візитами, тому я співпрацював з усіма. Е, і повірте мені, е, будучи на співбесіді президента, я вам би сказав би одне, що на президента впливати дуже важко. І це виключно рішення президента.